Доки дитина дивиться мультики, вирішила вам дещо показати. Це шкарпеточки, які я зв'язала за весь той час, що була відсутня на YouTube. Це не всі мої готові роботи, лише шкарпетки, які я зв'язала за цей час, і хочу вам їх продемонструвати. Почну я з цих кольорових. Вони були першими, які я зв'язала у Естонії. І вони такі яскраві. Вони були моїми першопрохідцями в плані п'ятки стронг. <laughs> Я на них тренувалася, і мені здається, вийшло дуже непогано. Я вирішила зробити п'яточку, зараз я вам покажу. Незручно трохи я знімаю однією рукою, а іншою показуватиму. Я вирішила вив'язати п'ятку, починаючи з ось цих двох виворітних петель, і додавати петлі саме виворітні. І п'ятка, мені здається, дуже вдала в мене вийшла. Ось, і ще один такий невеличкий момент про мисок. Саме з цих шкарпеток, або, мабуть, не з цих. Я ще чоловікові в'язала шкарпетки з таким миском. Я зробила 4 клини. Так, тут доня бігає, вона вже надивилась мультик і вирішила прийти. <laughs> Я зробила 4 клини і робила убавлення через рядочок, якусь кількість рядів, і певну кількість рядів без пропусків, тобто у кожному рядку робила убавлення. І аналогічним способом я зв'язала другу шкарпеточку. Вирішила зробити їх саме резинкою 2х2, тому що це дуже зручно, на мій погляд. Віка, будь ласка. Так, дитина знову пішла дивитись мультики, а я <laughs> знову до вас підключилася з цими шкарпетками. Я вирішила зробити їх резинкою, тому що, на мій погляд, це дуже зручно, коли їх носиш. Вони дуже гарно обліплюють ногу. <laughs> Таке не досить гарне слово я обрала, але саме так я це відчуваю. <laughs> Вони обліплюють саме ногу і щільно на ній прилягають. Так, другі шкарпеточки, на них я зробила паттерн, і завтра, сьогодні 20 липня, а завтра 21, і я вже його буду викладати на Ravelry, цей паттерн. Він буде лише англійською мовою. І я зробила ось такі шкарпетки, аналогічно до цих, але не резинкою, і вирішила додати кольоровий візерунок у вигляді ось таких хвильок. Цей паттерн я назвала відповідно до хвильок, назвала його Аркадія. Це пляж в Одесі, в Україні. Я дуже сумую за своїм домом, і тому я вирішила зробити цілу колекцію виробів, присвячених мальовничим місцям України. І ось ці шкарпеточки, це моя друга робота, присвячена Україні. Є ще шапочка, яку я вам згодом трошки покажу. Вони такі гарні ще й за рахунок того, що вони зв'язані з твідової пряжі. Це Rico Superba Tweed, чотирьохниткова. Я напишу, як пряжа називається, і ви зможете подивитися у інтернеті палітру. До речі, на хвильки я взяла також цю твідову пряжу. Мені здається, вийшло досить непогано. І, так би мовити, не відходячи від каси, я покажу вам шапку, про яку казала. Ця шапка зв'язана з пряжі, яку у Естонії, а зараз я знаходжусь у Естонії, її можна купити у супермаркеті Сельвер, мабуть, лише у цьому супермаркеті, тому що я бачила лише у ньому таку пряжу. Це пряжа від бренду Schachenmayr, вона називається Wool 125. Така назва саме через те, що на 50 грамів тут 125 метрів вовни. Це 100% вовна. Ця пряжа основна. Тут її потрібно було мені два бунтики і один бунтик, який не повністю пішов на основну частину шапки. Це також Schachenmayr Alpaca Cloud. Це Brushed Alpaca, аналог пряжі Drops Brushed Alpaca Silk. Але, здається, мені вона на поліаміді, потрібно подивитися, і я вам підпишу згори ось тут, на поліаміді вона чи на шовку, як Drops. Я не додавала вспушену альпаку на резинку, ні на зовнішню частину, ні на внутрішню. Саме через те, що я не хочу, щоб оцей пух, а вона дуже пухната, це вам помітно, ось так, мабуть, буде помітно. Вона дуже пухната. І я не хотіла, щоб цей пух ліз у очі або лоскотав лоба. Мені дуже подобається ця шапочка, паттерн також лише англійською мовою.
Сьогодні дуже сонячний день видався, і ми з донечкою вирішили піти до річки, погратися трохи. Доки дитина грається у воді, мама в'яже. Ось так виглядає мій проєкт, який я беру завжди з собою. То що светр не завжди зручно <laughs> брати з собою, в'язати у дорозі, а ось шкарпетки — це завжди зручненько, особливо коли вже вив'язаний жакард, кольорова частинка, і я вже приступила до в'язання п'яточки. Ось так виглядає мій проєкт. І ось в такому мальовничому місці ми зараз відпочиваємо. Виявилося, що ми тут у гостях. <laughs> Ось у кого. Ось у таких красунь. Їх тут насправді дуже-дуже багато. І найбільша частина сидить ось там. На камінцях вигріваються. Їх поганенько видно, тому що вони зливаються з камінчиками. Та-дам! Ось так виглядає той гарнесенький майже готовий светрик, який ви могли бачити на початку відео. І так, я його розпустила майже повністю. Розпустила його до моменту розділення на рукави і тулуб. Ось так він зараз виглядає, тому що мені треба дов'язати довжину круглої кокетки. І я маю тепер ось таку купу вживаної пряжі. <clears throat> І ось такий величезний недов'яз тепер. І тепер знову багато роботи з ним буде. Але вчіться на моїх помилках, тому що мораль цієї басні така, що не потрібно ніколи додавати до готового вже опису ніяких своїх, як правильно сказати, не потрібно вносити свої корективи, попередньо це не прорахувавши. Тому що я вирішила в'язати нестандартний розмір.
светра, залишивши при всьому цьому довжину круглої кокетки, ту, яка в описі. А цього ніколи не можна робити, тому що вона підходить лише до того розміру, який вказаний у описі. І ось що маємо: півроку роботи. Так, півроку, тому що я дуже довго чекала <clears throat> пряжу на цей светр, дуже довго в'язала, дуже так була натхнена цією ідеєю. І ось маємо, що маємо, тож вчіться на моїх помилках. Хочу вам показати ще ось таку пряжу. Я про неї вам розповідала, я з неї зв'язала шапочку, яку я вам показувала, і на яку в мене буде опис. Це пряжа від Schachenmayr. Вона називається Wool 125. Мені вона дуже подобається, вона схожа дуже мені на Sandnes Garn Smart. Вона така сама за характеристиками, за винятком того, що вона трошки тоньша, мені здається, і метраж в неї трошечки інший. Так, це має бути каптур для моєї донечки. Він буде прототипом того каптуру, який я планую продавати. Ось, будемо дивитися у наступному влозі, що ми з цього отримаємо. Я ще маю докупити таку саму пряжу у білому кольорі на шапку. Це також замовлення, яке я маю відправити в Україну для моєї подруги. Але в мене є в наявності ось така пряжа від Novita. Це 100% мериносова вовна. Вона не така мериносова вовна, до якої ми звикли. Вона також пухнаста. Зараз покажу, трошечки пухнаста така. Мені вона дуже подобається і нагадує іншу <laughs> мериносову вовну. Я вставлю назву, я з неї в'язала дуже багато виробів, і вона в мене в наявності, вона такого гарного молочного кольору, і я ще узгоджу це питання з моєю подругою, якій я буду в'язати шапку. Можливо, зв'яжу з цієї пряжі, але вона взагалі, ось ви можете бачити, вона дуже-дуже тоненька, вона схожа на шкарпеткову пряжу по товщині. Але досить гарна, м'якенька, така приємна. Так, вона за метражем навіть тоньша від шкарпеткової пряжі. Якщо брати на 100 грамів, це ми отримаємо 460 метрів, а у шкарпетковій 420 у класичній. Але тут вказано, що її можна в'язати на шпицях 3,25 навіть. Ну, я сумніваюся, я б в'язала на 2,5. Хотіла почати показувати цей процес лише у наступному влозі, але так склалося, що в мене для цього влогу дуже мало матеріалу про в'язання, дуже багато природи.
Відео про природу, але дуже мало в'язання. Я вирішила включити ось цю невеличку вставку саме у цей влог. І що я вам хочу показати? Ось ця частина капору, а це саме капор буде. Ця частина зв'язана рівно з одного моточку, ось такого, на 50 грамів. Це вовна від Schachenmayr Wool 125. Мені вона, знаєте, дуже подобається. Я вже відпарила, ще не прала, звісно, але вже відпарила. І ось так вона трохи вирівнялася. Мені подобається, як вона вкладається в полотно. Для в'язання цієї пряжі я взяла шпиці 3 мм для резинки і на основне полотно 3,5 мм. Вирішила в'язати цей капор лише виключно на шпицях від компанії KnitPro, шпицях Zing, давно на них не в'язала. Вони колись були моїми улюбленими. Вони, звичайно, займають особливе місце у моєму серці, але найчастіше зараз я в'яжу на шпицях ChiaoGoo. Також вкорочених, і це вкорочені шпиці. І знаєте, вони після шпиць ChiaoGoo, вони, ну, трохи важкуваті здаються. Але нормально, я вже звикла. Ще хочу дещо додати. Ось так має виглядати той каптур, який я зараз в'яжу в бусковому кольорі. У фіналі він має так виглядати. Цей каптур я зв'язала для донечки, коли ми тільки приїхали у Естонію. Вона вже встигла його поносити, але він такий щільно прилягає до обличчя, до голови. А замовниця попросила зв'язати їй каптур для дитини, який буде вільний, який можна буде знімати як худі з голови. І при цьому він буде дуже легко зніматися і легко вдягатися назад. І треба буде зробити ось цю частину більш зрізаною, більш кругленькою, щоб не було такого гномика, знаєте. І я вирішила, щоб не бути посміховиськом, не робити це надто довго, постійно не примірювати. Вирішила зробити спочатку прототип такого самого каптура, але більш вільненького, більш кругленького для своєї доні. Тим паче, що в нас на зиму є куртка в такому темно-бусковому кольорі, і мені здається, такий аксесуар дуже добре підходитиме до неї. Ось, ще я маю намір такий зсередини, тому що це буде зимовий аксесуар. Я хочу спробувати підшити штучне хутро. Я маю поїхати скоро до магазину, де продаються усілякі тканини, штучні хутра, помпони. Це навіть не магазин, це більше склад у Талліні. Я хочу подивитися, чи є там штучне хутро у сірому такому кольорі, сіро-блакитний такий.
Чи є таке хутро штучне там у наявності. І, можливо, прикуплю і спробую підбити хутром, щоб він був більш такий куленепробивний, <laughs> цей каптур, щоб жоден вітер не зміг його пройти. Я вирішила зняти завершальну частину свого влогу і показати вам, як виглядають на даний момент мої процеси. Ось цей каптур ви могли бачити у попередніх підключеннях. Так він виглядає зараз, і на нього пішло два бунтики ось такої пряжі, і мені довелося докупляти ще один за такою негуманною <laughs> досить ціною, тому що у інших магазинах я не знайшла по нормальній ціні цю пряжу в такому саме кольорі. Ось, вона коштує 3,39 євро, але зазвичай я купую її у супермаркеті Сельвер за 2,50, десь так, за таку ціну. Але нічого страшного, завершити ж потрібно дитині аксесуар. Ось так він виглядає зараз. Я вже зшила його згори, я його ще виперу разочок, і він буде виглядати рівнесенько, гарнесенько. Тут можна побачити деякі дірочки, але саме у цьому місці у мене ще не заправлені кінчики, місце з'єднання двох ниток, і там не заправлені кінчики. Коли я все це заправлю, цього не буде помітно. Так він виглядає зараз. В наступному влозі я вже маю надію, що я вам покажу його готовим. А наразі так. І наостанок покажу вам ось цей процес. Він у мене просувається досить швидко. Це буде шапка. Я такі шапки в'язала для мене і мого чоловіка. Чорна та коричнева. Але ось мені прийшло замовлення на таку молочну шапочку. Таку точно, але іншого кольору. І мені довелося в'язати її з іншої пряжі ще. Не можу підвернути. Ладно, нехай так лежить. <laughs> Довелося мені в'язати її з іншої пряжі. Це пряжа від бренду Novita, я вам її вже показувала.
І довелося брати її у дві ниточки, тому що вона надто тонка. Я вже казала, що вона тонша навіть за шкарпеткову пряжу. І щоб в'язати її на шпицях 3,5, мені довелося взяти її у дві ниточки. І ось тепер вона виглядає так, як треба. Вона, звичайно, дещо нерівна у полотні, це до прання. Але після прання все виправиться і вона буде просто супер виглядати. Мені дуже подобається. І, до речі, саме через те, що довелося брати її у дві нитки, я так її смикаю у кадрі, вибачте, будь ласка. Саме через те, що мені довелося брати її у дві нитки, мені довелося купувати два бунтики, тому що так її розход, російською це буде розход, так її розход більший у дві ниточки. Ось так. Мені дуже подобається з нею працювати. Гарна така пряжа, м'якенька, дуже приємна на дотик. І ще такий момент. Ось так в мене виглядає місце згину, там, де треба буде підвертати на шапочці, робити підворот. Ось так. Таке місце згину я, як бачите, міняю черговість лицьових та виворітних петель. І ще в мене з лицьової сторони буде ось такі красиві будуть косички виглядати по краю. Як ви бачите, ось тут не досить акуратний рівний край, а ось тут такі косички, вони будуть виходити на лицьову сторону і буде виглядати дуже красиво. Я такого ефекту добилася саме шляхом того, що я вивертаю полотно, коли в'яжу. Так, коли в мене буде можливість знімати зі штативу, я обов'язково вам покажу, як це має виглядати. А зараз мені дуже незручно це, тому вибачте. Так виглядає мій процес. Це відео затяглося досить на довгий час. Я його знімаю вже майже місяць, кінця краю цьому не видно. І зніматиму ще дуже довго, якщо <laughs> саме зараз не припиню. Тому будемо з вами прощатися. У наступному відео я хочу показати вам дуже багато нової для мене пряжі, розповісти вам дещо про неї. Загалом поділюсь з вами таким досвідом. І я знаю, що ця пряжа доступна не лише у країнах Європи, вона доступна і в Україні. Наразі буду з вами прощатися. Всім па-па, гарного вам настрою, рівних петель!